Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Отже, попросив мене в одному з відео порадити щодо комбінування і щоб то підсадити до красуні Мінерви, яка квітне зараз. І от я вирішила, щоб не просто розказувати словами, а спробувати вам показати, як що до чого пасує. І, можливо, хтось собі почерпне якусь ідею. Вирішила я взяти квітку. Вона вже і так досить скоро відквітне. І от пройтися по тих сортах, які я можу порадити, які в мене квітнуть з нею разом, і поприкладати кому що до вподоби і до смаку. Адже всі ми <laughs> маємо досить таки різні смаки. І якщо брати жовту і фіолетову, якщо ви полюбляєте таку палітру, таку гаму, то це є Golden Zest. Взагалі, Golden Zest заявлена дещо вища, ніж Minerva. Я не пам'ятаю всіх тих сантиметрів, в принципі, не можу я в голові то все втримати, але ці всі сорти, які я буду показувати, вони описані в енциклопедії Трояндарій, можна порівняти собі і перевірити. Але що скажу, що Minerva по відгуках теж переростає заявлені там 80, наприклад, сантиметрів. В мене вже точно вона, я так відчуваю, що переросте. І от якщо Golden Zest, бачите, квітка по розміру плюс-мінус така сама, бо Minerva це не найбільшу квітку я зірвала, вона може бути більша. Запашна, що та, що та, це буде такий гарний запашний куточок. Golden Zest в мене, правда, молодесенький кущик, тому я, напевно, не скажу, як він буде, але те, що я по світлинах бачу, то він досить гарний, такий компактний кущик, так як в мене і Minerva. І ось як вони разом виглядають поруч. Також я нещодавно посадила, тому попрошу допомоги, <laughs> хто має, красуня Constance, вона має дуже гарні відгуки, схвальні. І наскільки я бачу, вона досить компактна також. І по кольорах Constance ніби є більш рожевуватий відтінок, але ця рожевуватість, вона перегукується з фіолетовою Мінервою. Мені так виглядає, що досить і досить гармонійно би вони дивилися. Constance має теж пахощі, ніжні пахощі, вона щедро гарно нарощує. Ну, от бачите, теж вона яка ж відцвітає, яка ще квітне і ще буде квітнути. Але Minerva так само, в неї там ще є кілька пуп'янків, тобто вона ще повністю не відцвітає. Походімо, подивимося ще на варіанти, які я придумала. Не знаю, тут уже може бути <laughs> зовсім не варіант по кольорах, але все ж таки. От відразу так стану, потім підійду ближче з квіткою. Cinco de Mayo. Вони взагалі, от дійсно, в один той самий час квітнуть. Cinco de Mayo – це є флорибунда. Єдине, що зараз вона вже ширша, тому, можливо, вона все ж таки по габітусу буде більша за Мінерву. Можливо, таке бути. Але от щодо, якщо в той час самий період квітнуть, то вона підходить. Ну і по кольору тут уже не знаю. Ні, мабуть, все ж таки це дуже в різнобій йде, правда?
Хто зна, не знаю, не знаю. От що мені придумалося, так це Mokarosa. Але я люблю таке поєднання. А ну яку то квітку? Яку ж то взяти квітку? Напевно, оцю. От, до речі, отаке мені поєднання по кольору, мені воно чомусь дуже сподобалось. Фіолетова, така кавовість, але тут кавово-рожевість така є, ніжно-ніжно-рожевий, ніжно-рожево-бусковий навіть. Але є, але, ну, квітка, правда, більша в Mokarosa. Взагалі Mokarosa рахується грандифлора. Грандифлора — це є, ну, ніби як частинка від чайного гібридної, частинка від флорибунда. Тобто вона велика квітка, що типово для чайно-гібридної, але в суцвіття, що типово для флорибунди. І от, можливо, таке. Звісно, вони не ростимуть прямо поруч, і, можливо, тому можна так спробувати. Але, кажу, Minerva є більша квітка, тому це не є прямо отака вона буде велика різниця. Але от по кольору мені чомусь воно так виглядає досить-досить гармонійно. А ну, якщо на різних етапах прикласти. Ну так, квітнутимуть вони точно в один той самий час. Принаймні в мене так. Але Mokarosa буде квітнути дещо довше. Або те, що в мене просто більший кущик тут її, і більше вона наростила. Ну і наразі вона таки більший має, потужніший приріст, ніж Minerva. І ще одну я собі придумала приміряти і показати, як то буде виглядати, і ніби по кольорах мало би. Це теж флорибунда, відома Eyes for You. Ось, наприклад, отак. Ну, тут хто любить, в принципі, контраст мав би бути. Контраст мав би бути, якщо їх посадити. Я не знаю, зараз, певно, впаде. Ось візьму так віночок. От вони мали би якраз бути досить схожими по висоті. Ну, і те, що будуть квітнути в один час, це точно, але Eyes for You буде квітнути триваліше. Я думаю, що вона буде все ж таки квітнути довше, ніж Minerva. Але те, що вона її відтінить, ну, я думаю, що так непогано би вийшло. Що тут ще показати, на якому етапі, які квіти. Ну, наміряла, <laughs> багато наміряла тавом. Ось. Ще, якщо говорити про жовту палітру, чомусь я подумала про японський сорт Likuhotalu. У мене, правда, це перший рік цей кущик, але він вже квітне, навіть незважаючи на перший рік, він вже квітне. І він не є такий насичено, чисто жовтий, він є з якоюсь такою мінливістю. Мається на увазі абрикосовість в нього з'являється, а коли відцвітає, він такий ніжно-ніжно, такий молочно-абрикосово-жовтуватий. Ну, можливо, ось так. І, до речі, бачите, розмір квітки практично ідентичний. Форма дещо різниця, але так, це буде, можливо, навіть і цікавіше.
Ось я вам майже всі квіти показала. Якраз вона вчора майже ще не квітла, ну, мається на увазі, не були такі відкриті оці квітки. А сьогодні вже, якраз коли я придумала знімати, вона мені ось дала, відкрила гарну квіти, я можу поноситися і порівняти. Показати вам, як воно виглядає в мене з руки. Ну, і ця ніжність. І ще про японське. Чомусь я в захваті, хоч це перший рік від японки Aoi, теж вам пропоную, вона квітне і квітне, вони дійсно разом. От зараз призахідне сонце, дивіться, ну мені просто, можливо, дещо, але ні, все ж таки видно, що це різна палітра, і я думаю, що кожна буде по-своєму цікава. І тут щедрі суцвіття, це вже перший рік лише, тобто перший рік Aoi, а які вже суцвіття. Гарно тримається, і далі буде он суцвіття. Ну от. І розмір квітки десь плюс-мінус однаковий. Ось така. Тут давайте ще. О, ось так, можливо. О. Хочеться якось. Ось отаке, ось отаке. Тобто якось додає таку ніби ще один відтінок до цієї красуні. Ну, ось так. Але Aoi на себе. Мені так видається, що все ж таки Aoi буде найперше на себе брати увагу. Так мені видається. І ще один варіант покажу. Sola плюс Minerva. Minerva плюс Sola. Теж по кольорах мені так видається, що підходить, бо ця Sola, вона мінлива, вона може бути більш кавовіша. І навіть серединка така золотаво-жовтувата. А може бути вже така, бачите, бусково-рожева. Але мені так видається, на будь-якому етапі вона пасує по кольору, досить гарно вони між собою поєднуються. І так, квітнутимуть точно в один час. Квітування тривале, суцвіття щедрі. Sola, вони як поки що щедріші, мені видається, навіть ніж Мінерви. І може тут бути таке, що так, на себе все ж таки Sola буде привертати увагу. Хоча Minerva насиченіший колір має. І, мабуть, що цим вона буде, ну, центральніша. Ось такий варіант. Можливо, ще сюди, ось тут. О, отак. Ще один варіант, я подумала, Country Girl. Country Girl. У мене вона, правда, в контейнері і на повну свою потужність, мабуть, не зможе вирости, показати себе. Але якщо зайти в трояндарій, подивитись можна і опис по габаритах. Мені так здається, що вона досить наближена є по габітусу до Мінерви. І, звісно, палітру. Палітра там мінлива, там може бути більше жовтуватого відтінку, може бути такий жовтувато-коралово-рожевий відтінок. Тобто вона є мінлива сама по собі. І от в різний етап, на різній стадії квітування вона може якось, я думаю, все ж таки пасувати цій фіолетовій красуні Minerva. Можливо, хто має доросліший кущ Country Girl, може підказати, як би вони разом поєдналися. І, наскільки пригадую, це теж флорибунда. Які то ще поміряти. Це теж в такому стані. І ще один варіант з відомою флорибундою, відомий сорт Koko Loco при західному сонці. І от як би вони поєдналися разом. Як на мене, теж на мій смак досить пасує. Скажу так, що Koko Loco в мене, принаймні я таке помітила, в першу хвилю вона кавова така, але вона має чітко виражений бусково-лавандовий відтінок. От дійсно, вона розкривається ось пуп'янок кавово-кавовий, ну хай рожеватість ззовні, але є кавовість. А потім от серединка, бачите, під час квітнення вона стає бусково виражена. А під осінь, восени, вересні, навіть в жовтні, мені здається, я знімала, вона рожеватий відтінок з'являється, рожеватий червоний, от така мінливість. Але от зараз, як на мене, то вони гарно поєднуються. Єдине, що якщо хочеться, якщо є запит все ж таки, ну, не в холодну більш палітру, бо це виход такий холодний, мені здається, поєднання, а гарячіше, то там більше, мабуть, треба щось жовтувати. Ось такий варіант я придумала. А ще з жовтуватих в мене є, ну, вувузела, це не флорибунда. Вувузела Gold, Golden вувузела. І вона поки що, може, через те, що молода, але вже квітне. Тобто ще квітне Minerva і вже квітне Golden Vuvuzela, Gold Vuvuzela. І ось отаке от поєднання. Ну так, це веселіше. На мене, як на мій смак, це веселіше виглядає, веселіше мається на увазі, ну, милує більше око, яскравіше, таке більш барви додає веселішої. Але то, в залежності, який запит. От коли розкривається. Ось так. І якщо ну, судити по вувузелі вже дорослішому кущеві, то він якраз буде десь на рівні зросту Мінерви. Вони будуть десь однакові по габітусу, тому... Хоча Koko Loco не вища, ні, поки що вона в мене досить компактна росте. Теж вони будуть з Мінервою. Може, Minerva навіть і пережене. От такі думки на швидкоруч, але так, я перед тим продумала, навіть записала собі, які би сорти поєднати, і от так придумала показати. Цікаво, чи такий формат відео цікаво, кому було корисно, пишіть, ставте відгуки, щось залишайте, якісь, ну, відгуки, якусь взаємодію. Буду вдячна. До наступних відео. Всім па-па!